Вітаю на другому уроці. Сьогодні навчимося навігації у просторі. Давай ознайомимося з кнопками, що знаходяться ліворуч. Подивись у лівий верхній кут. Це куб навігації. Він показує, з якого боку ти дивишся на модель. Натисни Топ і побачиш вид зверху. Натисни Фронт. Вид спереду. Right – праворуч, Left – ліворуч, Bottom – вид знизу. Якщо два рази натиснути на необхідну сторону куба, то вид усієї сцени вирівняється саме з обраної сторони. Наприклад, я натискаю два рази на фронт, і моя сцена показується чітко спереду. Або ж можна натискати на ці синенькі стрілочки. Так само можна рухати робоче поле за допомогою миші. Щоб повернути сцену, затисни праву кнопку миші і рухай мишу. Якщо затиснути колесико миші і рухати її, то буде рухатися усе робоче поле. Якщо раптом твоє робоче поле зникло, просто натисни на кнопку з будиночком, і сцена з'явиться на своєму місці. Щоб швидко наблизитися до виділеного об'єкту, натисни цю кнопку або англійську F. Кнопки плюс та мінус наближають або віддаляють. Те ж саме можна зробити, якщо крутити колесо миші. Остання кнопка – ортографічний вид. Тобто це режим, у якому ми бачимо модель як на кресленні, без перспективи. За допомогою цієї кнопки легше вирівнювати фігуру, вимірювати та будувати точно. А зараз міні-завдання. Подивись на модель з усіх сторін, а потім спробуй використати мишку. Вид спереду, вид зверху, праворуч, ліворуч, вид ззаду, вид знизу. Затисни праву клавішу миші і рухай мишу. Затисни колесико миші і рухай мишу. Прокрути колесико миші вперед, а потім назад. Виходить? Молодець! На наступному уроці вивчимо найважливіші дії з фігурами. До зустрічі!